Колишній високопосадовець ЦРУ Ден Хоффман каже: російська гра на Близькому Сході – це вже не про силу, а про втрату впливу. Після ядерної кризи з Іраном Путін намагається здаватися важливим гравцем. Але, за словами Хоффмана, виглядає це не дуже добре.
Риторичне балансування на межі, і мушу сказати, мені справді сподобалася реакція президента, як він відповів Медведєву і поставив його на місце, підкресливши, що, знаєте, Путін головний. Я скажу тобі, мій старший син якраз це дивився. Він сказав, ти знаєш, це якби президент сказав: заспокойся, Діма. Це був чудовий спосіб підкреслити всю серйозність ядерної зброї. Це величезне порушення договору про нерозповсюдження ядерної зброї, але президент відповів саме в тому тоні, в якому потрібно було. І він для Росії справді принизливо бути витісненою з Близького Сходу. Володимир Путін любив говорити, що розпад Радянського Союзу був найбільшою геополітичною катастрофою минулого століття. Візитівкою Радянського Союзу був його вплив на Близькому Сході. Путін повернувся на Близький Схід. Вперше Росія розгорнула свої військові сили за межами країни саме в Сирії у дві тисячі п'ятнадцятому році, щоб підтримати Асада. А зараз Росія взагалі не має жодного впливу. Їхнє стратегічне партнерство з Іраном, підписане лише цього року, насправді мало що означає. І президент має рацію. Давайте зосередимося на варварському вторгненні Росії в Україну. Це був чудовий спосіб підсумувати ситуацію.
Ден, кілька слів про той пост Медведєва, який він опублікував публічно. Він фактично визнав, хоч і проти власних інтересів, що іранська ядерна програма справді була спрямована на створення зброї. Він, мовляв, ну тепер ми можемо говорити про це відкрито, що стало б ударом по тим, хто заперечує і намагається вдавати, ніби все це було мирно. Очевидно, що це не так. Тож він це визнав, але принаймні натякнув на можливість того, що хтось у майбутньому може передати ядерну зброю іранському режиму. Ви сказали, що це гра на межі фолу. Чи це також блеф, бо яке керівництво, який уряд, Росія, Китай, хто завгодно, насправді хоче, щоб у МУЛ з'явилася ядерна зброя, зрештою, в кінцевому підсумку? Хтось із тих, у кого вона вже є.
Так. Дивіться, Росія та Іран насправді є довгостроковими стратегічними конкурентами, і Росія дуже обережно ставиться до надання Ірану того матеріалу, який той хоче отримати. У Ірану був довгий список військової техніки, винищувачів та інших речей, які вони просили Росію надати, але росіяни цього не зробили. Росіяни дійсно побудували їхню атомну електростанцію для цивільного використання в Бушері, але загалом вони були досить обережними щодо будь-якої подальшої допомоги Ірану. І подивіться, ми бачили, що ізраїльтяни зробили з російською системою протиповітряної оборони. Це не дуже добре спрацювало і, і для іранців також. Це демонструє, що найкращий спосіб розірвати цю вісь диктатур – це перемогти, і саме цим займається президент. Тепер мене турбує Північна Корея. Саме вони допомогли побудувати атомну електростанцію в Сирії, яку Ізраїль знищив у дві тисячі сьомому році, і вони також допомагали Ірану з балістичними ракетами.
Тож завжди потрібно остерігатися цього маленького ракетника і того, що він може задумати. Але я думаю, що те, що робив Медведєв, це знову ж таки той самий риторичний шантаж, який ми бачимо від Володимира Путіна. Все, що у них залишилося, ну, це слова. Не можна сказати, що вони не можуть бути нам кісткою в горлі, але це не виглядає для них добре.
Я хвилююся щодо того, що вони, Путін і Росія, можуть зробити, щоб підвищити ціну на нафту. Ми не побачили, щоб Іран закрив Ормузьку протоку, тому що це розлютило б Китай і перекрило би постачання нафти його найбільшому клієнту. Але, знаєте, якщо підняти ціну на нафту і продовжити її постачання, це вигідно Росії та Ірану. Ден Хоффман, радий тебе бачити.
Я також просто як завжди.
Колишній спецпредставник С Ш А Курт Волкер попереджає: якщо Захід дозволить Путіну перегрупуватися під прикриттям перемир'я, нас чекає нова фаза війни. А ще додає, саме Путін залишається головним джерелом глобальної нестабільності.
Я скептично ставлюся до того, що за нинішнього розвитку подій для Росії та України Росія дійсно зможе досягти цього, якщо тільки їй не вдасться перемогти Україну або не буде досягнуто перемир'я, і вони не зможуть перегрупуватися, зберегти такий рівень оборонних витрат, а НАТО цього не зробить.
Вітаю на Times Radio Frontline, з вами Філіп Інгрем. Сьогодні, у перший день саміту НАТО, ми маємо велику честь поспілкуватися з послом Куртом Волкером. Посол Волкер – колишній високопоставлений дипломат С Ш А з глибоким досвідом і зв'язками на найвищому рівні дипломатичної політики С Ш А, Європи та Євразії. Ви були послом С Ш А при НАТО певний час і спеціальним представником С Ш А в Україні, тож теми, які ми сьогодні обговорюємо, ідеально вам підходять. Ви також є виконавчим директором Інституту Маккейна при Університеті штату Аризона, а також обіймали керівні посади в Державному департаменті, Раді національної безпеки та кількох комерційних і некомерційних радах, наскільки я розумію. Посол Курт, радий знову вітати вас на Frontline.
Дуже дякую, Філіпе. Щиро дякую. Так, я заснував інститут Маккейна разом із родиною Маккейнів у дві тисячі дванадцятому році і працював там до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я б ще додав, зараз я почесний науковий співробітник Центру аналізу європейської політики, займаюся консалтингом і дорадчою діяльністю через Alliance Strategic Advisors.
Ну, це робить вас ще більш підходящим для нашої сьогоднішньої розмови. Але знаєте, перше, що хотілося би відзначити, до сьогодні і, власне, по всій Європі, коли Україна починала з'являтися в обговореннях навколо саміту НАТО, проходили тижні чи навіть місяці, перш ніж більшість європейських лідерів, а навіть і президент С Ш А, згадували про Україну чи Зеленського. І все ж, знаєте, лише за останні сім днів близько п'ятсот російських дронів і понад сімдесят ракет вразили цивільні об'єкти у великих містах України.
Чи стала Україна зараз забутою війною?
Я б не сказав, що її забули, і, звісно, сьогодні на зустрічі НАТО буде присутній президент Зеленський. Він буде на вечері. Він проводить кілька окремих зустрічей з європейськими лідерами, і це триває і триває. Те, що ми бачимо зараз, це те, що увага переключилася на Ізраїль та Іран через нагальність тієї війни та авіаудари з боку США по ядерних об'єктах Ірану. Тож саме це зараз займає всі заголовки новин. І, на мою думку, ще один чинник, який тут зіграв роль, це те, що президент Трамп дійсно хотів домогтися припинення вогню, щоб змусити Росію зупинити свої атаки на Україну. Україна погодилася на припинення вогню, але Росія ніколи, і щоб змусити Росію погодитися, знадобиться тиск на неї. Зараз ми щойно здійснили великий тиск на Іран, і тепер Іран каже, що вони погодяться на припинення вогню. Я не кажу, що США мають завдавати авіаударів по Росії, але нам потрібно бачити значно більший тиск на Путіна, щоб він дійсно захотів припинення вогню.
Знаєте, Путін критикував Дональда Трампа щодо Ірану і намагався вплинути на нього, щоб він змінив свою думку і не нападав на Іран, не атакував іранські ядерні об'єкти. Як ви думаєте, про що зараз думає Путін після цього нападу? Іранський міністр закордонних справ одразу поїхав до Москви провести переговори з Путіним, оскільки між ними є стратегічна угода. Але як ви думаєте, про що зараз думає Путін, коли він намагається з одного боку підтримувати стосунки з Іраном, а з іншого зберігати певні відносини з Дональдом Трампом?
Так.
Щоб не пропустити головного, підписуйтесь на наш YouTube канал «Подробиці». Тут усе найважливіше про війну, світову політику та загрози, які стосуються кожного. Будьте в курсі разом із нами.